З кожним роком все більше і більше ігор від великих видавців та іменитих студій переходять до формату відкритого світу з купою дрочильні у ньому, або ж до формату дрочильні циферок задля того, щоб нарешті перемогти дуже товстого ворога. За прикладами далеко не треба ходити, тому що навіть новий God of War пішов у цьому напрямку. І от коли бачиш, що відбувається з великими трипл ей іграми, коли починаєш забувати, що таке гарна одиночна пригода без дрочильні та довбаних побічних активностей, коли здається, що надії більше немає і все, що залишається, це знов і знов дрочити однотипні ігри під різною обгорткою, і хочеться взятись за голову та процитувати героїв відомого фільму.
Ми в глибокій дупі.
Доброго дня! Ви на каналі Zen View, і сьогодні ми поговоримо про гру Evil West, яка є ще одним променем надії від не дуже помпезно розкрученої польської студії Flying Wild Hog. Я вже встиг пройти цю гру і отримав майже всі ачівменти у ній, тому давайте разом з вами дізнаємось, що собою являє ця гра. Розберемо, наскільки вона цікава та що вона може запропонувати гравцям. Зрозуміємо, наскільки круто, коли розробники створюють закінчену сінглову пригоду без дрочильні та побічних квестів. А також розберемо, чому ігри від не дуже відомих ігрових студій зараз є набагато цікавішими, ніж дуже розрекламовані десять з десяти ігри. Так що влаштовуйтесь зручніше та не забудьте поставити лайк, щоб підтримати канал у ці складні часи. Вперед! Говорячи про Evil West, перше, про що хочеться сказати, так це про те, як розробники дуже гарно зробили альтернативну версію Дикого Заходу з елементами теслопанку та ще додали у все це вампірів, вурдалаків та іншу нежить. Сетінг гри виглядає дуже круто і не викликає жодних запитань, а автентичні краєвиди Дикого Заходу гармонійно поєднані з електричними вежами, велетенськими літаючими дирижаблями і іншими технологіями, які працюють на основі електричної енергії. Джесі Рентьє – агент Інституту Рентьє, секретної організації, яка займається боротьбою з надприродними істотами, такими як сангвісуге, вампіри, які полюють на людство. Працюючи разом із відставним агентом Едгаром Гравенером, вони йдуть слідом Пітера Д'Ябано, високопоставленого вампіра, який виступає за оголошення війни людству до того, як їх технологія розвинеться настільки, що стане загрозою для вампірів. Керівництво Сангвісуге, бажаючи залишитись в тіні, відкидає план Д'Ябано і засуджує його та всього його лінію до страти. Потім Джесі та Едгар влаштовують засідку на Д'Ябано та захоплюють його голову, відносячи її назад до штаб-квартири Інституту Рентьє.
Після прибуття Джесі отримує спеціальну рукавицю від свого батька Вільяма, який показує, що вона здатна зламати чарівний гламур, який використовують сангвісуги, щоб сховатися. Під час презентації рукавиці перед помічником військового міністра Джеймсом Харроу дочка Д'Абано Фелісіті атакує штаб-квартиру, убивши більшість співробітників і агентів, які там знаходилися, і повернувши голову Д'Абано. Коли Вільям важко поранений, Джесі, Едгар і Харроу тікають до сусіднього міста Каліко, де вони встановлюють контакт з місцевим осередком інституту Рантьє, очолюваним Емілією Блеквелл. Підозрюючи, що Вільям заразився вампіризмом від Фелісіті, Едгар сам вирушає шукати можливі ліки від інфекції, поки Джесі працює над ремонтом рукавиці. Саме з цього моменту і починається основна сюжетна дія гри. Хоча до цього гравець вже встиг пройти декілька місій, але усі ці місії скоріш були прологом до справжньої заруби. Загалом сюжет у грі доволі непоганий. Він, звісно, не претендує на звання найкращої історії року, та й наративна складова гри, звісно, не така крута, як у великих трипл ей іграх, але його більш ніж достатньо для того, щоб тримати вашу увагу до самого кінця, не дивлячись на те, що один з сюжетних поворотів ну от дуже передбачуваний і взагалі не викликає здивування. Персонажі у грі також зроблені доволі гарно, та й над їх озвучкою була проведена непогана робота. Характери головного героя Емілії або Харроу дуже яскраві і по ним доволі легко зрозуміти, що за персонаж зараз перед вами. Якщо порівнювати сюжет та наративну складову Evil West, наприклад, з тим самим God of War, то так, звісно, що перша програє, але загалом сюжет мені сподобався. Та от якщо сюжетно та наративно польська гра не може потягатись з God of War, то от у геймплейному плані я сто відсотків на боці Evil West, і як на мене, ця гра набагато крутіше демонструє якісне використання різноманітного арсеналу у різних комбінаціях. Фундаментально в нас екшен від третьої особи, частково з елементами броулера. У вашому розпорядженні є атаки ближнього бою і також є вогнепальна зброя, яка дозволяє відстрілювати ворогів на відстані. Та найцікавіше це те, що усе працює дуже плавно та гармонійно під час боїв. Для близького бою ви можете використовувати легкі або важкі атаки, можете ставити блок, а також вчасне блокування ворожих атак буде паралізувати тварюку, дозволяючи вам проводити дуже швидке спеціальне комбо проти нього. Також у вас є можливість поєднувати мілічні атаки з нахилом стику у відповідний напрямок, що буде призводити до виконання різних прийомів. До усього цього у вас є можливість або притягнути ворога до себе, або ж навпаки самому підлетіти до тварюки. Підтягування або ж наближення також буде паралізувати майже всіх ворогів, що дозволяє вам проводити серії атак відразу після використання прийомів.
І це я кажу лише про можливості ближнього бою. Серед арсеналу у вашому розпорядженні є аж дев'ять знарядь для знищення гадів. Перчатка, яка якраз таки і використовується у ближньому бою. Револьвер, який є найлегшою вогнепальною зброєю. Ви можете стріляти по одному пострілу, постійно натискаючи кнопку, або ж можете проводити шквальний вогонь, утримуючи кнопку. Крест дозволяє на деякий час паралізувати усіх ворогів навколо вас, навіть великих, та почати проводити комбо ударів по ним. Гвинтівка – одне з найкращих озброєнь у грі, має велику дальність пострілу, а також завдає доволі багато шкоди ворогам. Арбалет – доволі дивна зброя, щось середнє між револьвером і гвинтівкою за показником шкоди, який він завдає. Кулемет Гатлінга – дуже потужна хрінь, яка трошить вщент маленьких ворогів і завдає доволі багато шкоди великим, але довго відновлює свій заряд. Дробовик, який треба використовувати як дуже потужний постріл з близької відстані під час боїв. Вогнемет, який потрібен для спалювання певних перешкод у грі і також є дуже ефективним проти деяких видів ворогів. Гранати – також доволі потужна штуковина, яка дозволяє підривати маленьких ворогів і завдає дуже багато шкоди великим. І от увесь цей арсенал ви можете та й маєте використовувати для того, щоб виживати у боях. Найкрутіше це те, що перемикання між близьким боєм та вогнепальною зброєю або гранатами відбувається дуже плавно, без будь-яких пауз чи затримок, що дозволяє створювати великі, непреривні комбінації, що врешті-решт перетворює бої на кривавий танець. Уся ця красота доповнена тим, що у деяких ворогів ви можете відстрілювати різні кінцівки. Ну і звісно, що для кожного ворога та й для босів зроблені свої унікальні добивання. Тому у плані геймплею Evil West куда крутіша за God of War, і саме вона є справжнім богом війни. У своєму огляді на гру God of War Ragnarok я дуже багато критикував те, що у тій грі немає жодного нормального бос-файта. Так от, як же я кайфанув від босів у Evil West? Ну от чому поляки розуміють, що таке справжній бос-файт, а розробники із Санта-Моніка ні. У грі усього чотири головних боса. Я не буду брати до уваги велику кількість боїв з великими і дуже потужними ворогами. Хоча й головних босів не так багато, і хотілося б, щоб їх було більше, але кожен з них це справжній челендж та випробування усіх ваших вмінь. У кожного боса по декілька фаз, під час яких босу додаються нові атаки до тих, що були у попередній фазі, або взагалі змінюється поведінка боса і того, що він робить. Наприклад, велетенський черв'як, якого ви не можете просто атакувати, і вам треба спочатку знищувати його маленькі щупальця. Під час другої фази цей бос почне призивати маленьких ворогів-шахідів на арену, ціль яких бігти до вас і підриватися. У третій фазі до усього, що робить цей бос, додається бомбування арени з неба. І от тепер уявіть, що у грі є ачівмент подолати цього боса, не вбивши жодного шахіда, яких він призиває на арену.
Або бруха, яка може лікувати себе завдяки міньйонам, яких вона призиває, і для того, щоб лікувати боса, міньйонам просто потрібно нанести шкоду вам або ж бути поряд з босом. І так, у грі є ачівмент подолати цього боса, не давши йому полікуватись жодного разу. Чи, наприклад, батько головного героя, який перетворився на монстра. Це просто триндець, як він розматує вас під час бою, і вмерти на ньому декілька разів – це взагалі не питання. Особливо під час його третьої фази, коли ви взагалі не можете наносити йому шкоду до певного моменту, який до цього ще й дуже легко прогавити. Про останнього боса я нічого казати не буду, бо бій з ним – це найважче випробування, яке є у грі. Можу впевнено сказати, що у плані босфайтів Evil West просто знищує хвалений God of War безжально та красиво. Окрім всього, про що я вже сказав, хочеться також поговорити про те, що у Evil West є прокачка, яка також зроблена ну от просто дуже гарно. Ви маєте можливість активувати різні перки для головного героя. Перки поділені на дві категорії, і кожна з них справді дуже потрібна вам під час боїв. Поки що я не знаю, чи є у грі можливість активувати усі перки, що є, бо перше проходження гри не дозволяє вам отримати найвищий рівень персонажа. Але у грі є нова гра плюс, яка дозволяє вам переграти всю гру відразу з всім арсеналом та прокачкою, яка була у вас після першого проходження. Також серед перків є приховані, які треба знайти у спеціальних скринях, прихованих у кожній місії. Та от окрім перків головного героя, ви також можете апгрейдити кожну зброю з дев'яти. Найцікавіше у цьому той факт, що шість видів зброї повністю змінюють свій зовнішній вигляд при максимальному апгрейді та їх атаки змінюються. Кожна з цих зброй починає бити електроенергією, і для кожної з них додаються нові приколи. Наприклад, електричний револьвер перекидає ток з одного ворога на іншого, якщо вони знаходяться поруч. Гвинтівка отримує здатність заряджати потужний гаус-постріл, гранати після взриву створюють електричний шторм і так далі. І от ви подумаєте, що ну ось вона, чергова дрочильня. Та я вам скажу, що ні. Ресурси для апгрейдів приховані у кожній місії у фіксованій кількості. Коли ви підібрали ресурс один раз, він більше не з'явиться у цій місії, скільки б разів ви її не перепроходили. Та найголовніше це те, що ви можете пройти всю гру, навіть не прокачуючи зброю. Так, це буде складніше, але все одно не буде такого, що ви не зможете вбити якогось ворога або боса лише тому, що ваші цифри не відповідають цифрам боса. Ну от якщо вас все ж таки цікавить, чи є можливість прокачати усю зброю до максимального рівня у грі, так, така можливість є. І для цього якраз таки і існує нова гра плюс, під час якої ви можете знову підбирати ресурси у місіях.
Я не знаю, чому критики поставили Evil West сімдесят три бали, у той час як у God of War аж дев'яносто чотири, хоча оцінки гравців усе ставлять на свої місця. Так, у Evil West вісім і чотири бали проти восьми і трьох у God of War від гравців. Особисто для мене Evil West набагато крутіша у плані геймплею. Так, у грі доволі тривіальний сюжет і наративна складова у грі не така якісна, як у God of War, але у грі дійсно брутальні та криваві бої, круті анімації добивань ворогів, непоганий звук та й візуально гра виглядає доволі нормально, хоча до сучасного рівня графіки вона дуже сильно не дотягує. З точки зору отриманих задоволень, Evil West не встигає набриднути та навпаки вона легко створює бажання перепройти її на новій грі плюс. Гра проходиться доволі швидко, десь годин за десять-одинадцять, і увесь цей час вона постійно додає нові види ворогів та бавить вас веселими сегментами з катанням на візках. Я дійсно дуже гарно провів час, граючи у Evil West, і тому я сто відсотків раджу і вам спробувати цю гру. Вона доступна на П К, Xbox One, Xbox Series, PlayStation чотири та п'ять. Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитись інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Дзен В'ю. Побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитись інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!